Всім привіт! І ми повертаємо нашу улюблену рубрику огляду новеньких девайсів. І нещодавно один із найтоповіших виробників VooPoo випустили новинку VOOPOO Argus G3. Розглянемо, що тут новенького і що виробник для нас підготував. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. І, звичайно ж, розпочнемо з зовнішнього вигляду самої коробки. По класиці все зрозуміло. Назва виробника, назва моделі, зовнішній вигляд самого девайсу і під колір тут до кожної коробочки йде така вставка. Далі ще інформація про виробника і про самий девайс. І далі сама комплектація. Коробка в форматі слайдеру. Зустрічає нас відразу самий девайс, зручно достається, і ви тільки подивіться на цей колір. Трошечки будемо його пізніше розглядати ближче. І зліва, в такій зручній коробочці, сама комплектація. Тут у нас інструкція з користуванням, сумісні картриджі, ще одна бумажечка, запасний картридж, вірьовочка, щоб цепляти, кабель Type-C. Така чудова комплектація. І давайте перейдемо до характеристик. Потужність до 30 Вт, ємність акумулятора 1500 мАч. Збоку є кнопка Fire, якою відбувається керування на екранчику. З іншого боку регулятор обдуву. Знизу розташований порт зарядки і поруч силіконова накладка. Встановлений комплектний картридж тут на 0,7 Ом. В цій коробочці на 0,4 Ома. На комбінацію клавіш двойну йде перемикання тем. Попередньо встановлена тема Smart. Наступна – це Sport. Активація на зажаття. Інформація та сама, але просто зміна самої теми і менша йде потужність на кожну. На комбінацію тройну йде зміна самої потужності. І на п'ятикратне натискання відбувається загальне налаштування. Перше, це можна вимкнути-вімкнути подсистему, далі скинути усі затягування, що накопилися, і заблокувати або розблокувати пристрій. І в чому ж різниця з минулою моделлю Argus G2? І вона доволі велика, в першу чергу в дизайні. Окрім дизайну, також різниця в акумуляторі в Argus G2 1000 мАч і, звичайно ж, в екранчику.
Загалом VOOPOO Argus G3 виглядає більш сучасно, лаконічно та стильно. І на цьому наш огляд на VOOPOO Argus G3 закінчено. Напишіть у коментарях, що думаєте про цей девайс, бо мені він ну дуже сподобався. Тицяйте на лайк, на підписку та на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. До зустрічі в наступному відео!